Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня, нагадую, ми рухаємося вздовж 46-ї паралелі. Це широта Бордо, як її називають винороби. Не випадково називається вона саме широтою Бордо по назві міста, яке дало світу найкращі сорти винограду, саме винного винограду. Його успішно вирощують і тут, у серці Криму, біля Бахчисарая. Зараз ми знаходимося на виноградниках, які постачають найкращі сорти винограду для виробництва дуже гарного вина для Бахчисарайського винно-коньячного заводу. Підприємство зараз бурхливо розвивається, що мені особисто приємно. Витрачаються великі кошти на розвиток виноградних плантацій. Такого дуже довго не було в Україні. Можна побачити тут великі плантації, засаджені вже молодими пагонами винограду, які вже будуть давати урожай буквально через 2-3 роки. Ну, власне, про це ми зараз розпитаємо у керівника аграрного господарства, яке якраз і вирощує виноград для потреб Бахчисарайського виноконьячного заводу. Це Едуард Ходун. Йдемо до нього. Доброго ранку. Едуард Володимирович, на яких зараз площах ви вирощуєте виноградники?
Всего у нас в агрофирме почти 2000 гектаров земли. Из них 900, почти 900 гектар это под виноградниками.
Так ви і розвиваєте виноградники далі. Я бачу, з'являються молоді виноградники.
Да, да.
Ми їх бачимо тут поряд.
Больше 200 гектар это молодые виноградники, те, которые были посажены. Ну, виноград растет 4 года, то есть, естественно, каждый год мы молодой виноградник переносим в плодоносящий, но как бы там ни было, 200-250 гектаров постоянно молодых виноградников у нас присутствует.
Ну, вам успіхів бажаю. Ще трошечки пройдуся по вашому винограднику, завітаю на виноробне підприємство, звичайно, сьогодні.
Спасибо, Костя, приходите.
Якраз зараз ми знаходимося на виноградниках, де вирощують сорт Аліготе. Якщо його спробувати, то одразу можемо сказати, що достатня цукристість. Це дуже добре для винороба, який потім створить одноіменне вино з цього винограду. Взагалі, цей рік він доволі таки успішний, як мені розповідав директор підприємства. Але ж, звісно, головний секрет тут, в принципі, в природних умовах, в теруарі, який навколо мене знаходиться. Ґрунти. Особлива цінність, я впевнений в цьому, адже тут такий симбіоз чорноземів з суглинками для винограду це дуже корисно. По-перше, виноград дає дуже гарні великі врожаї, з іншого боку, він залишається дуже якісним, таким, як потрібно для винороба.
Вино зброджується, або виноматеріал, точніше, як треба назвати це, зброджується в спеціальних резервуарах. Це дає можливість контролювати температурний режим так, щоб через деякий час у нас з'явився якісний виноматеріал, ну, звісно, залежно від сорту винограду. Виноматеріали потрапляють до цих от великих резервуарів. Це резервуари зберігання. Вони тут недавно встановлені. З приходом нового власника тут взагалі-то почало все масово обновлятися, як ми бачили. З'являються нові виноградники і з'являється нове обладнання тут уже на підприємстві. Технологічний процес розливу вина в цій лінії, всередині її боксів, дуже своєрідний. Пляшка вже чиста, помита, надходить сюди, з неї витискають повітря азотом. Далі саме ж вино, яке одразу ж заливається, витискає з пляшки азот. Таким чином вдається без будь-яких додаткових інгредієнтів вірно законсервувати вино, оте тихе, натуральне, яке й дозріває в резервуарах цього підприємства. Ну, про продукцію більше розповість заступник директора цього підприємства В'ячеслав Нагорний. Взагалі, у вас є тут, я бачу, відлагоджена система самого виробництва. Як ви дотримуєтеся якості, стабільності самої продукції, щоб постійно не відрізнялися, як то кажуть, пляшка від пляшки?
Наше предприятие поддерживает классическую технологию. Качество продукции, благодаря тому, что предприятие сертифицировано по системе качества ISO 9001, контролирует качество приготовления продукции на всех этапах. Качество нашей продукции подтверждено дипломами и наградами всевозможных выставок. На нашем предприятии работает главным технологом винного производства, получивший звание «Винодел года». Наше предприятие также освоило новую продукцию сидр, приготавливаемый по классической технологии с использованием исключительно натурального сырья.
Ну а сировини, я вас бачу, буде необмеженій кількості фактично. Я так розумію, що виноградники, які я бачу, дадуть можливість повністю забезпечити себе вже самою сировиною для виготовлення виноматеріалів.
Да, наши виноградники полностью обеспечивают нас необходимым количеством сырья. Вот, также при розливе вин мы используем стерильный блок розлива, что позволяет поддерживать высокое качество наших продуктов длительное время.
До речі, вино «Ескікермен», яке виготовляється на цьому підприємстві за дуже оригінальним рецептом, цього року здобуло звання «Краще вино України». Власне, технологи працюють тут не дарма, не дарма їдять свій хліб. Бажаємо їм і надалі дотримуватися такої високої якості. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.